Майстрині, привіт! В роботі в мене гердан маки на чорному, автор схеми Аня Спіндяк. Робимо розширення бічних частин від пояска. Сьогодні розглянемо розширення від пояска способом введення нової нитки в роботу. Ширина пояска на дев'ять бісерин. За схемою розширення йде поступово каскадом, тобто не в кожному рядку, а через певний проміжок. Спочатку розширення йде частіше, а потім уже через більшу кількість рядів. Я вже зробила розширення з дев'яти на одинадцять, з одинадцяти на тринадцять бісерин. І зараз я маю зробити розширення на п'ятнадцять бісерин. В допоміжну голку заселяю нову нитку, вираховую довжину від пояска бічна частина, плюс кулон, плюс тороки, якщо вони мають бути, ну в середньому сантиметрів п'ятдесят. Плюс додаю ще двадцять-тридцять сантиметрів для того, щоб закріпити роботу на станку. Тобто десь сімдесят-вісімдесят сантиметрів в подвійному розмірі, подвійної довжини. Загально беру приблизно півтора метри, оскільки її треба вивести на два боки. Голку з ниткою завожу останній повний ряд, де в мене тринадцять бісерин. Це в мене ось робоча нитка, закину її туди далі. Вивожу нитку по обидва боки полотна, вирівнюю кінці. І поки що ці ниточки, кінці нитки я залишаю, не закріплюю. Набираю необхідну мені кількість бісерин на робочу нитку. Підтягуємо ниточку з бісером. Зрозуміло, що по одній бісеринці має вже вийти по обидва боки полотна. Прошиваємо і не забуваємо закріпити ось ці бічні ниточки. Тобто з правого боку робочою ниткою нову нитку охоплюємо знизу через верх, прошиваємо, як зазвичай. І з лівого боку нову нитку охоплюємо робочою ниткою через верх донизу. Звичайне прошивання робочого рядка. Просто що ці нитки бічні ще не закріплені. Робочу нитку залишаю. Вводимо фіксуючу голочку попередній повний ряд з тринадцяти бісерин. І також новий рядочок з п'ятнадцяти бісерин.
Тепер ось ці бічні ниточки додаткові закріплюємо, так як зазвичай додаємо до основних ниток. Бісеринки в рядку вирівнюємо і продовжуємо роботу до наступного розширення. На ширину п'ятнадцять бісерин в мене п'ять і один, шість рядочків, я їх вже проплела. І далі так само допоміжною голкою заводимо нову ниточку. Кінці вирівнюємо. На робочу нитку набираємо вже збільшену кількість бісерин, в моєму випадку сімнадцять. І прошиваємо. Голочка в попередній ряд, голка в новий розширений рядок. Нова ниточка зліва лягає над голкою, цією допоміжною. Так ця нитка лягає краще для того, щоб її закріпити, і нова бісеринка не западає донизу. І так само закріплюємо додаткові ниточки. І продовжуємо роботу далі. Одна бічна частина до кулона в мене вже готова, залишається ще цю і потім буду з'єднувати. І який же все-таки спосіб кращий для розширення, введення нової нитки чи використання додаткових бічних ниток основи? Ну, тут вже вибір за вами, що вам краще. Особисто, як на мене, з власного досвіду, для вузьких герданів, не важких, можна використовувати введення нової нитки. А от для об'ємної важкої прикраси, напевно, краще для пояска додати всі нитки основи за шириною бічної частини. Таким чином трошки укріпиться там поясок, оскільки навантаження на нього збільшується. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.